Ми запитали наших клієнтів про їхні плани.
Думаю, людей трохи набрати. Ми робимо яблучний сік і треба більше рук.
Втілюйте плани разом з Укрсиббанк бі ен пі Paribas Group.
Масштабна пожежа на Одещині. На великій території вздовж траси Одеса-Рені палає очерет. Полум'я швидко поширюється через шквальний вітер. Такі займання на цій території відбуваються досить часто. Торік вогонь охопив понад п'ять тисяч гектарів. Кореспондент Т С Н Сергій Осадчук побував у затягнутих димом місцях і готовий розповісти детальніше.
Ми зараз на березі річки Дністер, це лише декілька десятків кілометрів від Одеси. Велетенський стовп диму – це палають очеретові заплави неподалік сусідньої Молдови. Це територія Нижньодністровського національного парку. Пожежі тривають вже кілька годин. Вогонь дуже швидко шириться сухою рослинністю, а поривчастий вітер розносить його на велетенські території. Місцеві жителі фільмують стіну вогню, який з'їдає значну територію очерету. Дістатися до осередку пожежі рятувальники не можуть, оскільки там болото і важка пожежна техніка просто не може туди доїхати. Тож такі займання рятувальники лише контролюють, аби вогонь не перекинувся на населені пункти, і чекають, коли очерет повністю вигорить.
Горить очерет, декілька осередків, площа приблизно десять гектар. Відсутні шляхи під'їзду до осередків, тому пожежні авто разом з вогнеборцями чергують там, де вогонь може перекинутися на житлові масиви.
Такі потужні пожежі, як зараз, вже традиційні для цих місць. Вони тривають у заплавах навесні кожного року. Підпали найчастіше відбуваються через людський фактор. Через територію національного парку проходить міжнародна траса Одеса-Рені. Вона дуже завантажена транспортом і часто викинутий через вікно недопалок може призвести до масштабної пожежі. Найбільше загрози такі пожежі приносять тваринам та птахам, які традиційно селяться та гніздяться в цих заплавах. Після того, як вогонь стихає, екологи знаходять серед попілу сотні загиблих жителів нацпарку. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одещина, Т С Н один плюс один.